Готель ціна якість для зимового відпочинку у Шарм-ель-Шейху, на мою думку, це Ві Отель Шарм. Адже при вартості 1250 євро за двох це реальний конкурент таким готелям, як Reef Oasis Blue Bay, який коштує на 200 євро вище, або Reef Oasis Beach, який коштує на 300 євро дорожче. Такі готелі, як Concorde El Salam Front, в тій же вартості на порядок простіше, в першу чергу по харчуванню. Або Сієра, яка знаходиться не на першій лінії, на відміну від Віатель Шарма, в закритій бухті Sharks Bay. Тут реновована територія. З 2018 року реновуються номери, номери преміум, які Garden, вони будуть максимально новішими, можуть навіть реновацію пройти в цьому році. Номери преміум Sea View з реновацією 2018 року, але вона дуже достойна і відрізняється від багатьох готелів номерного фонду у Шарм-ель-Шейху. Також з 2024 року реновацію проходять номери категорії Superior і вже пройшли делюкси. Є аквапарк, але він, на жаль, без підігріву. Є хороші коралові рифи, там же невеликі піщані лагуни, і з лівої сторони є дика лагуна, де можна зайти з берега. Плюс дуже якісне харчування. Це велика плюс готелю, адже у нас зараз повернулись люди, які не так давно були в Sunrise Montemari, і вони сказали, що харчування в отелі нічим не гірше, ніж в Sunrise, а може навіть краще, тому що тут фактично кожен день є щось із морепродуктів. Хороший вибір по рибі, м'ясо. Тут навіть давали манго декілька разів на тиждень на вечерю. Хороша активна анімація як для дорослих, так і для дітей. Я вже казав про ренововану територію. Буквально 10% корпусів ще проходять реновацію, але вони знаходяться ближче до пляжу. До речі, вже замінили лежаки і зонти. Тепер готель виглядає максимально сучасним і, враховуючи вартість, я дійсно його рекомендую. Але якщо вартість буде на 250-300 євро дорожче, то в даному випадку можна розглядати конкурентів, наприклад, таких як Park Regency Sharm або Stella di Mare, які на таку ж вартість відлічаються по вартості, але вони вже йдуть більш високого рівня і вони однозначно будуть краще, ніж, наприклад, ріфи або альбатроси. Для правильного підбору бронювання плюс у коментарях, а також шапці профілю мій вайбер, посилання на Telegram канал і сайт.